Камера є, світло є. Кава без кофеїну. Як її роблять? Третій метод – С О два. Не питайте, чому саме кофеїн, це його вибір. Кому ж потрібен цей декаф? Чайник в студію, будь ласка. Ніякого особливого рецепту під декаф немає. Кенія декаф, а? Всім привіт! Кава без кофеїну. Багато хто досі думає, а навіщо вона взагалі? А що, якщо я скажу, що ця кава може бути ще й смачною? Ага, да, тобі не почулося. Смачною. Сьогодні ми розберемося, що таке декаф, як його роблять, хто має або може його пити і, звісно, спробуємо. Що таке кава без кофеїну? Це звичайна кава, просто з якої видалили кофеїн. Не повністю. Невеличкий відсоток завжди залишається, і це нормально. На організм такий залишок практично не впливає, а це означає, що така кава ідеальна опція для тих, кому важливо уникати стимуляторів. Як її роблять? Є кілька способів, як витягують кофеїн з кавових зерен. Перший – хімічний метод. Етилацетат, метиленхлорид. Так, звучить трохи лячно, але якщо все правильно зробити, то цих розчинників в каві не залишається. Зерно замочується в гарячій воді та додається такий розчинник. Він витягує з зерна кофеїн в воду, а потім вся ця вода просто прибирається. Не дуже екологічно, але дешево. Другий спосіб – Swiss Water method. Я знав, що ви засмієтеся, тому зробив паузу. І другий спосіб – Swiss Water method, або ж по-нашому швейцарська вода. Метод без використання хімії, але з великою кількістю води. Як і завжди, зерна замочують в гарячій воді, яка витягує в себе всі елементи з кави, кофеїн та інші смакові сполуки. Потім цю воду пропускають через вуглецеві фільтра, що затримують молекули кофеїна, і у нас виходить вода, насичена смаковими сполуками, але без кофеїну. І тепер в таку воду поміщають зелені зерна, які віддають лише те, чого в ній немає, тобто кофеїн. А всі смакові властивості зберігаються. Це дуже дорогий метод, але він найкраще зберігає смакові властивості кави, а ще він дуже рідко зустрічається. Третій метод – С О два. Уявіть, зерна поміщують у камеру, туди запускають вуглекислий газ під тиском. У таких умовах С О два стає суперкритичним. Це стан, у якому вуглекислий газ поводиться одночасно як рідина і газ. Тоді він вибірково витягує з зерна тільки кофеїн. Не питайте, чому саме кофеїн, це його вибір. І круто ще те, що С О два можна потім відфільтрувати та використовувати знову. А яким буває декаф? Так само, як і звичайна кава, декаф може бути з Ефіопії, Колумбії, Бразилії, Кенії та ще декількох країн. Є миті, натуральні, експериментальні і на смак вони також різні. Класичний декаф не має бути нудним або пласким. Наприклад, в нашому асортименті ви можете знайти аж чотири декафа. Просту та зрозумілу комерційну Бразилію та ще три з пешака. Колумбія під espresso, Кенія в Омні та Колумбія фільтр. Кому ж потрібен цей декаф? Ця кава для тих, хто не може пити кофеїн через здоров'я, тих, хто хоче пити ввечері без проблем зі сном, для вагітних, годуючих або просто чутливих до стимуляторів. І навіть для тих, хто хоче зменшити кількість кофеїну, але не відмовлятися від улюбленого ритуалу. Зараз я зроблю ві шістдесят на цій каві, і ми подивимося, як вона поводиться в фільтрі. Чайник в студію, будь ласка.
Дякую. Готувати я буду в воронці класичній. Ніякого особливого рецепту під декаф немає. Потрібно все підбирати під свій помел, температуру води, смакові потреби. Але база є база. Змочили, злили, поставили, кавусю вже змолов. Беру шістнадцять грам. Розрівняли. Чикс. Ага, ага. Let's go. Вливаю п'ятдесят мілілітрів. Кожні двадцять п'ять секунд. Мій улюблений рецепт, який працює майже з любою кавою. Варю я сьогодні Кенію декаф, обсмажки Омні, тобто його можна заварити як в espresso, так і в будь-якому пуровері. Що ж, останнє вливання є. Трошки турбулентності, а поки кава протікає. У мене до вас питання. Ти підписався на канал? Все, дивимось далі. Так, і кава заварилася, як завжди. Тикс. Ого. Кенія декаф, а? Коли ви куштували Кенію декафу? Саме популярна це Колумбія, можливо, і де іноді ви можете зустріти ще Бразилію або ж якісь бленди декафів. А Кенію? Цікаво. Ну все, все. Що ж, скуштуємо. Ой, дуже смачно. Сухофрукти, узвар, червоні ягоди. Прикольно, п'єте таку каву і думаєте, це вона без кофеїну, а смакує навіть краще, ніж деякі лоти з кофеїном. Тому Кенія must have. Ви обирайте, купуйте, замовляйте у нас на сайті. Так, а зараз ми скуштуємо декаф espresso. Багато хто його недооцінює, але якщо у бариста прямі руки, то це буде смачно. Будь ласка. <laughs> Що ж, ось він, espresso на декафі. Виглядає як звичайний espresso, трошки менше крема. Але смакує також яскраво, фрукти, ягоди. Дос-, досить смачно, тому всім рекомендую, можете сміло, сміливо прийти, випити espresso на декафі, кайфанути і не отримати лишньої дози, як це називається? Кофеїну. Кофеїну, так. <laughs> Підсумовуючи, декаф не про слабкість, це про вибір. Хтось хоче ритуал без нервів, хтось просто смак, а хтось пити каву і ввечері, і вранці без передозу. І я за те, щоб кава була доступною всім. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до кави без кофеїну, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Та ще побачимось!